Зойка. Зойка. Що? Всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо ще один ранок. І на даний момент зараз Калюха займається свинкою, міні-свинкою. Хто пам'ятає, там у нас вже клітка освободилася. Хотів би зробити наголос. Ех, ну, не знаю, це правильно чи ні, але е, хотів би порівняти свиноводів з рибаками і мисливцями. В принципі, та сама ситуація, можливо, це людський фактор. Воно у всіх так. Ми ніколи не кажемо, що свиню тримали там двадцять чотири місяці, ми хочемо за чотири. Е, коли ми зарізали порося, то ми кажемо якнайбільше. Якщо фастаємося по салу, то кажемо, у мене там було на десять пальців, а насправді там було на один. Так що, ну, діло не про те. Діло про те, що е, люди е, фастаються, але від цього нічого не міняється. Насправді факти є факти, і їх треба сприймати такими, які вони є. От і хотів би все-таки, дивіться, у нас є група поросят, наприклад, десять. Хтось більший, хтось менший, хтось кабанчик, хтось свинка, хтось потенціальніший, хтось ні. О, на комплексах там, в принципі, беруть на вибраковку, відкидають там менших туди-сюди. Тобто у нас воно, от осталася група поросят, вона уся наша. Є більші, є менші, так як от і ми. Чому сьогодні міні-забій? Тому що залишилась одна свинка і тримати її в клітці просто немає сенсу. От, але береться середня. У нас перше порося ми зарізали там більше місяця назад із тої клітки, воно було там під двісті, да? О, когось було двісті, когось було сто вісімдесят, когось сто шістдесят, а когось сто сорок. Але середнє береться з групи там, де, ну, десять, грубо говоря, поросят, середнє вийшло там сто шістдесят сто сімдесят за якийсь там період, за сім місяців. Але період то таке, скільки ми потратили корму в тонну сімсот е, живої ваги. Тобто, якщо ми будемо писати і кожен раз важити порося живою вагою, чи там після забою на ваги, то ми будемо знати потім, скільки ж ми затратили один кілограм живої ваги. А також можна переважити все м'ясо і будемо знати, скільки в нас вийшло із тони сімсот там живої ваги, скільки в нас вийшло готової продукції. Оце вже будуть факти. А то, що там малювати і пальцем в небо, то таке. І по-друге, хотів би все-таки зробити трошки невелику таку коректировочку. Я Сказав і розказав, як я годую, не для того, щоб просто мені говорили, що там знову картопля, буряки, кабаки. На картоплі, на кабаках далеко не заїдете. Це вже всі ми проїхали. Але якщо у родині була корова, коли було е, сир, чи цього сир, сироватка і кисляки, от тоді були якісь зміни, тому що кислоти, які були молочні, вони також дуже добрі для того, щоб допомогти розщепитися тим білкам, які були там в ячменеві, туди-сюди. Ну і також, також є і білки, і кальції, і всяка остальна ерунда. Тобто я не є там в цьому ділі професором, але по своїм спостереженням я виріс у родині, в якій були корови чотири штуки. Я знаю, що таке тримати, коли є корова, і потім, коли після армії я вже жив у бабусі, не було корови, і ми тримали тих поросят. Це просто, просто іздівательство над свиньми. І картопля, і буряки, і кабаки, на цьому далеко не заїдеш. Там якийсь е, ковшик дерті кинеш на той чавун, отак воно і годувалося. Так що я не кажу, що це погано чи це добре, те, чим я займаюся. Але багато факторів залежить від харчування, від самих поросят, від того, чи вони їдять чи ні. Тому що також буває, я там от показую, що там ми топимо в сараї, там працюють витяжки, там освітлення, так далі і тому подібне. Хтось каже, що це дурня, але з другої сторони, якщо буде холодно, то вони будуть цю енергію тратити на е, свій обігрів. От. Ну, тобто тут є всі свої такі, це ж не то, що там по-научному, це по-простому, по-сільському. Так що кожна людина як хоче, так і танцює, але хотілося б все-таки зробити наголос, щоб люди, які живуть в селі, щоб щось трішки могли змінити для себе і трошки розпочали щось міняти. Так уже ж я говорив на цю тематику, коли людина почала додавати соєву макуху, купила, бо почула, і соняшники додавати в свою зерносуміш, але не положивши там премікс, ну потім вже є моменти, коли стає желудок і дуже важко, тому що не хватить, і свинка не може його розщепити. От, але коли починають давати вже із вітамінно-білковою добавкою, і соєва макуха, і соняшник, чи там другі інші білки тваринного походження, чи які інші там горох там і так далі і тому подібне, то, понятно, споживання корму стає менше, тому що він стає потужніший, і хай там кіло корму стоїть десять-одинадцять гривень, але затрата буде йти вже там два кіла в один кілограм привеса в малому віці, в цьому десь два і три, там, два і п'ять, там, два і сім, тобто в залежності, той ж кілограм в один кілограм, тобто в залежності від його поживності. Чим поживніший корм, тим менше його йде затрата. І е, енергії більше тоді, да, і на обігрів хватає, і хватає прирости якийсь кілограм. Тобто це такі мої невеличкі спостереження. Так що, але ж клітки бувають різні, так само виводку. Хтось більший, хтось менший. В цьому році там людина каже, ой, мене хто купив у того дядька були гарні свині, а тоді не дуже. Чому? Тому що пуста клітка. Чому? Тому що е, то більшенького кабанчика взяли такого, то він швидше росте, якщо він один там в клітці чи їх двоє. А ця все менша. Ну, але когось є така свинка, то каже, і для нього вона гарна. А коли уся група поросят, то є порівняння. Більший, менший.
От, а також буває, там росло, потім приболіло, як воно в тій групі, і воно, ну, таке, то вже не порося, таке воно автоматом двигається. Так що, друзі, у свинарстві є також, як і в будь-якому ділі, є свої плюси, є свої мінуси, і все треба рахувати, за цим треба спостерігати. Так само, наприклад, чистить зранку, чистить ввечері. Це моє кредо, це моє правило, я це роблю вже на протязі дванадцяти років. Є в мене здоров'я, нема, є можливість, нема, я це роблю. І це також дає свої плоди, тому що ми продаємо продукцією, тобто і м'ясом, і переробкою. Ну, краще тримати їх отаку групу поросят, і їх зарізати самими, і переробити, і продати своїм знайомим і друзям. Ну, а ще краще, якщо є така можливість, а нема можливості тримати поросят, то краще там в Колі, в Петі, Васі, в тої людини, яку ви знаєте, і в якій в нормальних умовах живуть поросята, от, купити м'ясо і зайнятися переробкою. Спочатку для себе, а потім можна там потихеньку і переробляти. Тобто кожен би був би своїм звіном. Хтось займається малими поросятами, ми не продаємо малих поросят, ми займаємося для того, щоб забезпечити себе відгодівлею, щоб у нас були поросята на відгодівлю. Ну і з цієї групи, може, один кабанчик поїде, тому що просили, ми їх ще не кастрували і затягуємо відлучку. Для чого? Для того, щоб вибрати хорошого кабанчика, щоб були сімінники, щоб не було грижки. Ну, бачите, пахова також відтягуємо, бо чим більше, тим легше буде її зробити. Пахову грижу легко робити. Відео я не знімаю, але розшир-, ну, береться закритим методом, тобто е, робиться, вкручується саме яєчко, і воно та кишечка туди заходить, прошивається, вшивається і все чинчинарем. Буває, звісно, розходяться шви, але були такі кабани. У цій групі у нас, кажуть, був один паховик і доволі така непоганий був такий кабанчик. Так що, друзі, можна на цю тематику говорити. От. Але на даний момент, ну, якось не на часі там мірятися, я вже кажу, там приростами, привісами. Е, може, не, вже не буде перед ким мірятися, але працюємо для того, щоб можна було і родину забезпечити, і підтримати наших хлопців, тому що і дівчат, тому що на сьогоднішній день у нас іншого виходу немає, тільки підтримка наших Зе Се У, тому що, дякуючи їм, ми маємо можливість жити. Тому що якщо вони прийдуть знову сюди, то ви, вони нас по голові гладити не будуть. Ну, тим паче таких, як я. А якщо хтось думає, що він прийняв позицію нейтралітету, то все буде в них добре. Ну, дав би Бог і так. Так що, друзі, то буде вже е, далі. Ми далі збираємо на сімдесят сьому на антидронову глушилку, а потім перейдемо допомагати е, Ані Науменко дозбирати в тридцять п'яту бригаду морської піхоти на автомобіль. Так що, друзі, Калюха вже перевернув догори ногами, поки там Шелудько лазив, там ляси точив. Калюха вже міні-свинку посмалив. Ну, така міні-свинка. Міні-свинку нема сенсу оставляти її одну в клітці.
І тримати. Тобто ми її заріжемо. Сала, звісно, на ній не буде, але Лесі Петрівні треба там щось там на переработку і закрити якийсь один чи два замовлення. Так що, ну, а вже в п'ятницю. Сьогодні що у нас за день? Вівторок? О, а в п'ятницю вже буде нормальна більша свинка. Так що для того, щоб освободити нам приміщення, ми приведемо там його в порядок, побілимо і перекинемо туди, можливо, рижиків. А потім вже будемо розріджувати цю клітку. Ну, тут такі потужні, да, там поросятко, не знаю, яка там вага, спорити не буду, але, як я кажу, що Бог дав, то все в торбу. І тут у нас є потужні, ну, але просто брати і оставляти одну свинку, ну, просто немає сенсу. Це тут ми заріжемо двоє, і коли останеться троє, ми їх переженемо ось в цю клітку, ось поруч. Вона сухенька, гарненька, тут дерев'яний настіл, ну він создає тільки геморой, треба його зірвати, тому що толку з нього нема ніякого. От. Ще в зимній період часу, і то в літній період часу свині лежать тут на бетоні, простяте, воно сковзається, коротше, то не є годне. Переженемо сюди, от, для того, щоб перегнати з дальняка, там у нас десять поросят, отаких трошки більших, переженемо їх сюди. І по принципу розрідження. І той край у нас він є тепліший, туди ми заганяємо менших поросят, там циркуляція хужа повітря, але меншим поросятам треба менше, там казати, кислороду, тому що вони менші. І він тепліший. Хоч він і вищі потолки, але він тепліший. А тут у нас вихід. Ну так. Так що, друзі, на цьому буду завершувати наше відео. Задача моя е- відвести дівчат у школу. Калюха зараз досмалює підчеревинку, будемо розбирати нашу свиночку і заснімемо невеличкий міні-таранчук, який готуємо для чого, правильно? Взагалі зарізали свиню для того, щоб провести лотерею, бо нема вже чого розігрувати. Тому що хватить вже торгувати, бо нема чим здачі давати. Треба щось зробити кошик, то то й зарізали, щоб був таранчук і деякі е, смаколики інші. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Багато чого залежить від вас, ну і від самих поросят, ну, а також від умов. Так що всім пока. Працюємо, підтримуємо наших захисників. Хто хоче приєднатися, хто нам довіряє, внизу в описі є реквізити під відео, ну і в коментарях. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а також є там мій номер телефону. Кого є які запитання, пишіть в Viber, WhatsApp, Signal. Пока-пока.